Вітаю, вітаю вас, мої любі друзі, шановні підписники. І ось починається наша подорож. Бачите, скільки людей, не одні ми їдемо. Так, розпочинаємо нашу подорож. Здогадайтесь, куди ми їдемо, куди будемо їхати. Чекаємо поїзда. Холодно на дворі. Це, знаєте, як кажуть, дурне зібралося в турне. Оце так само і ми. Було тепло, тепло, гарно. Ми сиділи вдома і вичікували. Тепер <laughs> ми зібралися їхати відпочивати. І така холодна погода, ще й дощ іде. Але людей, бачите, дуже багато. Теж бачите, скільки людей чекають поїзда. Ой. І ми поїдемо відпочивати. Холодно, дуже холодно. Ну нічого. Господи, що тут робиться? Да, вечором на вокзалі не дуже комфортно. Ну що ж, іншого виходу немає. Ось уже поїзд під'їжджає. Людей дуже багато. Всі хочуть відпочивати. Дивіться, скільки людей, скільки людей. Квитки навіть дуже складно купити. Ледь купила квитки. Ну нічого, ось. Будемо зараз шукати свій вагон. Холодно на вокзалі, дуже холодно. Всі вже хочуть їхати. Біжать, біжать, біжать. Ось така двіжуха на вокзалі. Йдемо шукати свій вагон. Ну все, біжимо. А? Що хтось спить в поїзді? Людей море. Всі кудись їдуть. Тільки чемодан не залічать. Бачите, скільки людей.
Важке. А ми йдемо у С В. Все наш. О, нарешті, нарешті ми вже в вагоні. Ой, наше С В. Тепло, гарно, світло. Так, це не наше. Це не наше. Йдемо далі. Тут вже відпочиває. О, це наше. О, ой, яка красота. Тепло, затишно. Світло вмикай. Хо-хо, привіт, привіт, любі. Де ж тут світло? Ого. Тут дуже комфортно, така гарна постіль свіжа, все по-сучасному, бачите, вмикається тут світло. Собі ледь розібрались, як тут можна світло ввімкнути. Дивіться, як, яка система, бачите, світло однією кнопочкою, розетка. Але як ти тут до тої розетки достанеш, телефоном вимкнуть. Одіялка є. Багато вішалочки, дзеркала. Гарно, комфортно, тепло, дуже тепло вже, мабуть, якийсь. Це наш величезний чемайдан. Угу. Ось такий вагончик. Комфортно дуже. Постіль чистенька, свіженька. Ну, ось так. Зараз будемо розпаковуватись, трошки намокли, замерзли. Але комфортно. Зараз так, що пити не можна, випивати не можна, курити не можна. Такі полочки. А що тут у нас? А зараз подивимось, що тут вони нам пропонують. Ага. Тут якісь покривала, рушнички, рушнички, підсяльник. Ага, а тут, тут набор серветок, хусточки. Ну, зручно, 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 водичка, водичка. Постіль гарна, чиста, тепло, комфортно, зеркала кругом. Ну, так, дуже приємно. Вітаю, мої любі. Підписуйтесь, не забувайте підписатися, по бажанню поставити лайк. І будемо подорожувати. Ага, зараз ще, може, повечеряємо. Ну, зараз поки намерзлися. Чайку першим ділом.
Тут у нас таке шикарне обслуговування, така дівчинка у нас умнічка. Ось уже у нас такий чайок є. Така приємна дівчинка нас обслуговує. Ілона звати. Дуже така чемна, приємна. Ось такий дуже полюбляю цей карпатський чай мольфар. Смачнючий на травах. двадцять п'ять гривень він коштує, але дуже смачний. Ну, ось так подають в цих стаканчиках фірмових. Зараз вам ще зніму, який тут туалет. Все. Ну, що таке? Тут біотуалет, він не зачиняється на зупиночках. О, освіжувачі, милко є, зеркала, будь ласка. Ага, насадки на туалет, папір, будь ласка. І тут папір, чисто дуже. Тут біотуалет. Біотуалет, тобто на зупинках він не зачиняється. Вам ще туалет покажу. Бачите, яка красота, тут мусор. Балончик такий чистенький, гарний, комфортний. Ну, ось. І тут так прибрано, гарно, приємно, коли все чистенько, комфортно.
Доброго, доброго всім ранку. Чарівного, гарного ранку. Холодно, холодно, але так гарно.
А, давайте то. Чекай, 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 ой, Боже, чекай.
Ой, а хто ж це тут так зранку мене вітає?
Чекай, чекай.
Привіт, привіт!
Ага, а ну чекай, я поставлю.
Чарівне місто. Ну, хоч дощу нема, вже класно. Прохолодно. Ой, моє найулюбленіше місце. Гарне місто. У нас зупиночка. О,
Шановні пасажири, будьте обережні, від другого перону відправляється регіональний експрес номер вісімсот двадцять шість сполученням Львів, Хмельницький.
о, який у нас поїзд довгий. Зупинка.
Бажаємо пасажирам щасливої дороги.
Ну що, будемо їхати далі, до наступної зупинки. Їдемо, їдемо далі. Проїжджаємо Львів, чарівне місто. І наша подорож продовжується. Зараз будемо снідати. Ну, якось так. У нас сніданок. Ось такий у нас сніданок. Так люблю їздити в потязі. Дивитися у вікно. Сонечко вийшло, вже вже веселіше. Ось такий вигляд. Краса. Ну що ж, будемо пити каву і чай. Ось такий сніданок у нас. Краса.
Підписуйтесь на канал, коментуйте. Я буду багато для вас знімати. Подорож наша тільки починається. Тому підписуйтесь і підтримуйте.